Та, яка безпосередньо зараз виходить. На підході ще три одиниці три є.
Як у Че Гевари, привіт, друзі. Порядок, вже їздили?
Да?
Нормально, все працює.
Все нормально. І модуль з руштей.
Угу.
І сектор в нього такий теж хороший.
Ну, ближе, дальше.
Угу.
П'ять патронів.
Шостий клас захисту.
Порядок.
Саша, добре. п'ять сорок п'ять тримає.
Віталій.
Осколки тримає.
Я думаю, він більше.
Протиміни достатньо. Б Т Р сімдесят, Б Т Р три, Б Т Р вісімдесят. Е, в разі перекидування транспортного засобу, постановку його на хід.
Зараз дуже складна ситуація на фронті, в зоні бойових дій. Російсько-терористичні угрупування постійно пробують атакувати наші позиції, але ж завдяки героїзму наших військових ми утримуємо оборону. В той же час, безумовно, наші Збройні сили разом з Нацгвардією наносять серйозні пошкодження ворогу, але є втрати, на превеликий жаль, і у нас. Не тільки серед наших бійців, але і пов'язана з втратою бойової техніки. І саме тому дуже актуально прямо зараз в зону бойових дій направляти нові зразки бойової техніки, які зараз ми з вами бачили. Зокрема, йдеться про вже перевірений в боях бронетранспортер «Спартан», який, на відміну від раніше опрацьованих зразків, має достатньо серйозні доробки, які якраз були і напрацьовані під час бойових дій. Зокрема, це нова башня, новий бойовий модуль, який, ви бачите, оснащений як крупнокаліберним кулеметом, так і ракетами типу <clears throat> «Стугна». Це дозволяє автономно башні працювати, це дозволяє захистити і оператора, який веде огонь, і це дозволяє наносити дуже серйозні враження, як ракетами, так і огнем кулемета. Прямо сьогодні ця техніка, а ви бачите, це цілий комплекс технік, не тільки бойові машини, але ж і машини для перевезення особового складу, швидка допомога, технічні засоби для ремонту, для евакуації техніки, яка пошкоджена в бою. І зараз ця бойова група зразу відправляється в зону бойових дій, там, де найбільш небезпечно. Хочу сказати, що ця техніка піде до Національної гвардії, яка разом з Збройними силами несе Дуже серйозне бойове навантаження. Зокрема, вони знаходяться в зоні бойових дій на передових рубежах, як на півночі, починаючи від Станично-Луганської і на захід, так і на півдні, захищаючи Маріуполь. Я переконаний, що вже сьогодні ця техніка дойде, в всякому разі, в крайньому випадку завтра, дойде саме в ті бойові позиції наших Збройних сил Національної гвардії і буде ефективно працювати на полі бою. Ви знаєте, зараз багато підприємств оборонно-промислового комплексу Укроборонпром працює в три зміни для того, щоб забезпечити наші Збройні сили Національної гвардії бойовою технікою, відремонтувати її. В той же час, безумовно, найбільш ефективно працюють не стара відремонтована техніка, а саме нові зразки, які ми зараз з вами бачимо. Тому що нова техніка є нова техніка, і особливо та нова зброя, якою ми зараз цю техніку оснащаємо. В всякому разі, безумовно, потреби є. Ми дуже сподіваємось і на все ж таки початок військово-технічної співпраці з нашими стратегічними партнерами. Ви знаєте, були заяви, відповідно, від керівництва Сполучених Штатів Америки тощо. Нам потрібна техніка, нам потрібна зброя для того, щоб зупинити агресора і звільнити захоплену територію. Вони працюють дуже ефективно, вони самонаводячі, тобто оператор може чітко наводити на ціль і вражати її. І разом з крупнокаліберним дванадцять міліметрів кулеметом це достатньо ефективна зброя, яка може вражати як бойову техніку противника, так і живу силу.
Вони будуть на всіх наступних партіях встановлюватися?
Цей бойовий модуль найбільш ефективно себе зарекомендував. Зараз ми його відпрацюємо не тільки на полігоні, але і в умовах бойових дій. І ми ставимо цей бойовий модуль на поток для того, щоб можна було оснащувати бронетранспортери, які зараз поставляються Національній гвардії Збройним силам.
Його виготовляє хто?
Національний виробник.
Не положено.
Ракети пробивають бетонну стіну в дев'яносто міліметрів. Це нові, повністю нові з нашого бронетанкового заводу українського. Тільки вийшли з конвеєру і зразу на пробування на полігон, і з полігона прямо на фронт. Тобто ж бачите, що поток фактично працює безперервно. Ми тільки одну техніку з вами подивились, зараз під'їхала на полігон наступна партія і прямо з полігону знову на фронт.